Відомий рівненський перукар Алекс Матирний продовжує крокувати стежиною перемоги. Нещодавно він разом зі своїми учнями та колегою повернулись з чергового конкурсу. Отож, які нагороди вдалося їм здобути, ми зараз поцікавимось. Нагорода за нагородою. Алекс Матирний разом зі своєю командою продовжує займати призові місця на різних конкурсах. Цього разу майстер особисто отримав три дипломи в різних номінаціях на відкритому відбірковому турі чемпіонату України з перукарського мистецтва, нігтьової естетики, макіяжу та з нарощування і декорування вій.
Цей раз я е, підняв собі трошки таку невірний рівень. Е, цей раз я їхав на три номінації. Це було дві номінації чоловічих. Перша номінація, де я здобув золото, е, це авторська чоловіча стрижка і укладка без е, барбер. Е, я їхав на сто відсотків, їхав за перемогою, я її здобув. Е, друга е, номінація – це була чоловічий модний образ Full Fashion, там я здобув срібло. От. І третя номінація – це була жіноча модна укладка кудрі та хвилі, там я здобув срібло.
За останні декілька місяців Алекс Матирний виборов чимало нагород як на міжнародному, так і на українському рівні. Тому цього разу також у своїй першості не сумнівався.
Третій чемпіонат це вже був мені такий як азарт, як і гра. Вже як, мабуть, гра в спортсменів. Вже коли ти береш якісь перемоги, тобі все хочеться більше і більше. І якщо я е, попередні чемпіонати їздив, е, е, не ставив за ціль всі перемоги, а просто як познання більшості такої, як професійної цілі, то е, на зараз я точно їхав за перемогами, я був е, на сто відсотків впевнений, що я їх перевезу.
Разом з Алексом здобула перемогу і його колега Юлія Залевська у номінації «Коктейльна зачіска з елементами плетіння».
Люблю дуже робити жіночі зачіски вечірні. Це в мене зараз така сама улюблена номінація — вечірні жіночі зачіски. Роблю з задоволенням, отримую задоволення під час роботи, тому було дуже легко.
Своє вміння на цьому чемпіонаті показали і учениці Алекса Матирного – Аліса Ковальчук та Вікторія Мучко. Остання, до речі, здобула третє місце у номінації «Модна жіноча укладка. Кудрі і хвилі». Це перша і досить вагома перемога для неї.
Це моя перша перемога. Я не сподіваюся, не остання. Так що будемо старатися, будемо продовжувати і будемо йти далі.
Відповідно, такими результатами своїх учнів майстер задоволений.
Я дуже задоволений своїми учнями, що вони гідно представили школу з моїм ім'ям. Дуже задоволений тим, що все-таки є такі бойці, які не бояться не, не трудності, не бояться ніяких е, преград, ідуть е, уверенно, йдуть так само до перемоги і Я, ра- е, я дуже задоволений, що я можу їх- їм ш- дати свої знання, і вони гідно можуть представити їх.
Алекс Матирний розповідає, що тільки наполеглива праця дає свій результат, а розвивати та удосконалювати свої вміння ніколи не пізно і завжди потрібно.
Ці чемпіонати не потрібні для людей, в них треба приймати участь. В такому чині ти ростеш і е, в майстерності, і е, колеги зовсім по-другому до тебе ставляться. І ще, навірно, найбільше задоволення, навірно, найбільша перемога, коли ти можеш оправдати довіру своїх е, клієнтів, довіру своїх колег, довіру своїх даже батьків. Мама дуже була рада за мене, е, дуже рада була, е, була моя сім'я. Я кожен раз, коли їду на чи- чемпіонат, і середній мій син завжди каже: "Папа, привези мені якусь медаль". І я розумію, що я мушу взяти не одну медаль, як мінімум дві, тому що одна медаль для мене, одна для мого сина.